Колеги, доброго вечора. Зараз з терміновою заявою щодо ситуації в зоні проведення антитерористичної операції, а саме в Дебальцево та навколишніх населених пунктах, речник АТО, полковник Андрій Лисенко. Андрій Миколайович, прошу до слова.
Шановні колеги, сьогодні, 17 лютого, ситуація в районі Дебальцевого є надзвичайно складною і змінюється практично щогодини. Терористи не дотримуються режиму припинення вогню, цілодобово обстрілюють місто і околиці, чинять диверсійно-терористичні акти, штурмують позиції сил антитерористичної операції, ведуть вогонь по місту та прилеглих селах, намагаючись за будь-яку ціну захопити Дебальцеве. Протягом дня місто кілька разів обстрілювалося злочинцями, які при цьому використовували реактивні системи залпового вогню та міномети. Загалом зафіксовано 40 обстрілів по об'єктах і позиціях сил АТО та велику кількість штурмових дій. Декілька диверсійно-розвідувальних груп ворога увірвалися у місто та вели бої з бійцями сил АТО. Бойовики атакували Дебальцеве штурмовими групами за підтримки артилерії та бронетехніки. Врешті, частина цього населеного пункту сьогодні була захоплена незаконними збройними формуваннями. Одночасно бойовики декілька разів штурмували позиції українських військ та штаб напрямку. У відповідь на злочинні дії бойовиків військовослужбовці Збройних сил України та інших формувань, задіяних в обороні Дебальцевого, здійснюють маневри підрозділами, стримуючи вогнем агресію противника. Наголошуємо, вони мають наказ відкривати вогонь у відповідь у разі агресивних дій чи обстрілу бойовиками житлових кварталів. Також сьогодні група військовослужбовців 101-ї окремої бригади охорони Генштабу Збройних сил України та 8-го окремого полку спецпризначення під час супроводу колони української техніки, що доставляла вантаж оборонцям Дебальцевого, потрапила у засідку. Група супроводження під керівництвом лейтенанта Дмитра Кебича мужньо прийняла бій, однак після закінчення боєкомплекту та втрати бронетранспортера переважаючими силами противника була захоплена у полон. За наявною інформацією, один військовослужбовець зазнав важких поранень. Одночасно з цими подіями сьогодні у місті Соледар Донецької області тривали переговори учасників спільного центру з контролю і координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. На жаль, представники іншої сторони конфлікту не сприяють об'єктивному висвітленню подій навколо Дебальцевого, блокують виїзд представників місії ОБСЄ, посилаючись на забезпечення безпеки спостерігачів.
При цьому команди на припинення штурмових дій та вогню представники так званих ЛНР та ДНР своїм поплічникам не віддають, обґрунтовуючи свої дії відсутністю зв'язку з передовими підрозділами, а також непідзвітності керівникам терористичних організацій. Варто наголосити, що після настання режиму припинення вогню бойовики фактично визнали, що порушили його. Зокрема, представник ДНР Басурін особисто заявляв про те, що бойовики не припинили обстріли Дебальцевого і мають право його обстрілювати, оскільки це, на його думку, їхня територія. Дякую.
Колеги, наступний брифінг по ситуації в зоні АТО завтра о 9 ранку. На скайп-зв'язку у нас буде речник штабу антитерористичної операції Анатолій Стельмах. О 12:30 оновлена інформація від Андрія Лисенка. І слідкуйте, будь ласка, за оновленням програми на нашому сайті та на нашій сторінці Facebook. Дякую.